Всім привіт! Це друга частина. Так. Зараз я маю відбиватися від директора. Де директор? Ну, як він там у вас називається? Нібито директор скрізь називається. Добрий день, директор. Я вас не буду бити. Ой, я поплутав, я вас буду бити. Бу. Я не боюся. Мене цим не налякати. Я так багато чого пережив, то мене цим точно не налякати. Ха, бити дві. Бу. Він тупий. Я би зараз. Він так легко мене вб'є. А, він. Та він такий нубік. Так, використав бандажі. Буду з біткою ходити. Я знаю, хто це. Це цей Дейв. Зараз покажу вам, що треба зробити з пончиком. Пончик Дейв. Пончик Дейв, почекайте, я маю для вас подаруночок, пончик. Йой, треба було йому дати. Я трошечки заплутав. Треба було, коли він. Треба було, щоб він зупинився, і тоді я йому дав. Ну, мене забагалось. Де чого можна бити? Хі-хі-хі-хі. Безпечна зона. Треба взяти. Він от Ханті let's follow Dave. Я не знаю, я це ще не вибирав. Треба буде перевірити. Так. Ми не мали перекус сьогодні. Пішли у їдальню, подивимося, що якась їжа залишилася. Що з тобою? Як ти так багаєшся? Я теж так хочу. Мені стрьомно. Смек? Що смек? Ого, такого я ще й не бачив. Ну і близько про таке не знав. Де ми? А де десь Дейв? Це ця яка цей. Сьогодні спеціальний сніданок. Перекус для тебе. О! Куди мені йти?
А знов сюди, добре. Я вам не буду заважати. І що вона там стала? Ай! Це боляче. Це... Йой. Я встиг, ледве встиг. Ліпше на середині, бо ти можеш втікти потім кудись. Це фрикадельки. Я вам базарю, це фрикадельки. Атакувати тебе. І буду атакувати. Хочу і буду. Я розумію, що мені треба назад вертатись. Ай. А, цей суп нічого не робить. Добре. Що за гігантська фрикаделька? Такі фрикадельки мені не подобаються. Бульк. Бульк. Напевно, якщо я її знищу, це буде кінцівка. А може і ні, я не знаю. Бульк. Ой-ой-ой. Туда, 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 туда. А це легко. Ай. А це було боляче. Боньк. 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 Іду по фрикадельках. А де цей перекус? Казав, що буде особливий перекус для мене. Атак мій, атакувати мене. Що? Йой. Цю емоцію я ще не знищив, так? Ого, фрикаделька. Оце смачно мало би бути. Мало би, ключове слово. Бульк. Бульк.
Бульк. Я не буду каркати, що на середину нічого не потрапляє. Але. Ланч леді Люсі. Це Люсі. Леді Люсі. Ай-яй-яй. Де? Я не лякався. Все, я себе відхилив. Атакувати буду атакувати. Я тікаю? Вона померла. Ні, я передумав, щось там стояти. О, бачите? Я втік. Що, вона померла. Що, кінець? Я так і знав, що цей чел прийде. О, добре, всі тут. Вона виглядає дуже мертвою для мене. Я бачу, що я маю все під контролем. Я? Привіт! Доктор Нуль. Що там? Добре. Вивчимо цього пацієнта. Коли вона вийшла з контролю. Щось там мені ліньки читати. Ти проснувся. В смислі? Я не лякався. Вона там досі є. Де? Куди треба йти? Де він? А, зрозумів. Я чисто в шоці, що сталося. Я налякався. А це виявляється, що це все був сон? О, йой. Я знаю, хто тут буде. Тут буде лисий челік. А. Швидше від нього. А, я не лякався.
Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Підниковий дайвер Ден. Дівер Ден. О. Смітника виліз. <laughs> Ой, я хотів на ліхтар залізти. О, може, на будівлю? Йой, паркуріст. Ё-моё. Верху. Та й то другий, я перший вже йшов. Вже перекусили в лапках. Ой. Давайте. Пішли за цим челіком. Я знаю, що тут буде. Того разу я не зміг пройти, бо в мене щось там залагало. Там пістолет, я розстріляю їх всіх. Я тут уже, нащо мені телепортуватися? І Warehouse, я не знаю, як це прикладається. Не чисто. Залишатись у тінях і avoid не знаю. І прокрадатися між цими челіками. Я покажу вам, як то робити треба. Коли ж почнеться? Полетіла. Угу. Я б зараз вийшов тут, але він мене би пристрелив. Привіт. Він мене по факту мав би побачити. А куди далі? А, бачу. Ай. Це боляче. Ой. Так і померти. Йой. А то в мене ж буде друге життя. I forget. Не стріляйте, дякую.
Фух. Добре. Всім до побачення. Третя частина зараз буде.